Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні велике свято, свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії, святою Анною. Свято, яке колись по-старому ми відзначали двадцять другого грудня, а тепер маємо дев'ятого грудня. Що означає непорочне зачаття? Що Діва Марія була зачата від первородного гріха, без первородного гріха. Що Діва Марія, яку ми величаємо як пречиста, преблагословенна, всесвята, е- порівнюється, що вона чесніша від херувимів, незрівняно славніша від серафимів, про ангельські чини йдеться. Це те, що Діва Марія була збережена від первородного гріха, будучи призначеною стати матір'ю Ісуса Христа. Навіть, пам'ятаєте, в п'ятдесятому псальмі ми молимося, коли цей псалом Давида: «Ось бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя». А непорочне зачаття означає без пороку. Порок – це гріх, без пороку. Тут в гріхах я зачатий, в гріхах породила мене мати моя, а тут непорочне зачаття. В тропарі на сьогоднішній, на сьогоднішнє свято церква так оспівує це, цей, цей день. Радійте, люди, і веселіться, це бо нині засяяла нам досвітня зірка таїнственного дня. Преблагословенна Діва Марія, що в лоні чудної Анни непорочно зачинається. З небесними хорами припавши, поклонімся їй і голосно закличмо. Радуйся, мати світла незахідного, з висоти сходу Христа Бога нашого, який нас, що сидимо в тіні смертній, просвітлює і на шлях миру направляє стопи наші. Непорочне зачаття. Непорочне зачаття, каже митрополит Андрей Шептицький в одному зі своїх послань в сорок першому році, що наука, що Пресвята Діва Марія надзвичайним даром Божої благодаті, предвидженню заслуг Христа Спасителя, В самій хвилі зачаття була захоронена від всякої плями первородного гріха і тому була непорочно зачата. Це є правда Всевишнім об'явлена. Та правда міститься в сокровищу Божого об'явлення, переданій Христом і Його апостолами Святій Вселенській Церкві. Хоч ця правда доперва в минулому столітті, в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, зостала проголошена як догмат вселенської віри папою Пієм дев'ятим, але вона була від самого початку предметом віри всіх побожних християн. Тобто правда віри про те, що Діва була непорочно зачата, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік, а люди від початку вірили, що та, яка була вибрана стати матір'ю Ісуса Христа, Господь її захоронив від всякого гріха. Зверніть увагу, в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік, а тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік Діва Марія з'являється в Люрді. Пам'ятаєте, як називалася дівчинка, якій об'явилась Діва Марія в Люрді? Ану, ану. Бернадета. Бернадеті, Бернадета говорить з Богородицею в Люрді і питає, каже, як е, твоє ім'я? Каже, непорочне зачаття. Тобто Діва Марія була захоронена від всякого гріха з огляду на те, що вона мала стати оселею Божого Сина. В її лоні мав бути зачатий Ісус Христос. Тому Господь її зберіг від всякого гріха, і вона, як всесвята, пречиста, пренепорочна, без гріха, непорочна, вона стала матір'ю Ісуса Христа. Е, в, також на утренні є дуже гарний один світильний е, з тих, який ми сьогодні молилися, про, е, про Богородицю в цей день. Каже церква: «Тобі єдиній добрій молимось, Діво, тобі єдиній добрій молимось, Діво, зроби нас лихих добрими і доброзичливо молися до єдиного Христа, щоб, творивши добро, ми відбули час випробування». Пам'ятаєте, в Святому Письмі є такий уривок, коли законовчитель приходить до Ісуса Христа і каже: «Учителю добрий, що я маю робити, щоб осягнути життя вічне?» А Ісус каже: «А чого ти мене називаєш добрим? Добрим є тільки Отець». Доброта, і тут говориться про єдину добру Діву Марію, зроби нас лихими добрими. Не по... Звідки зло є в людини? Від гріха. Поки людина була з Богом, вона була доброю.
Апостол Павло, наприклад, дуже гарно він каже: я бачу в собі подвійний закон. Хочу робити добро, а зло мені накидається. Апостол Павло каже про це. Тобто це така внутрішня боротьба людини. Добрий Бог, святий, добра Пресвята Діва Марія, непорочно зачата. Ми кажемо зачаті в беззаконнях, тобто в злі, бо людина відійшла від Бога, відійшла від джерела доброти, почала заражатися злом. І тому всякий гріх – це зло. А Бог хоче нас бачити добрими. Тому і церква оспівує, каже, тобі єдиній, Богородице, добрій, тобі єдиній добрій молимось, Діво, збер, зроби нас лихих добрими і доброзичливими. Доброзичливо молимося до єдиного Христа, щоб, творивши добро, ми відбули час випробування. Бачите, Богові, коли ми приходимо до храму на молитву, ми приносимо жертву нашою присутністю, нашою увагою, розумом, серцем, волею. Ми віддаємо поклін Богові, ми внутрішньо визнаємо Його нашим Господом. Але Господь у своєму воплоченні, Він послужився Дівою Марією, тому Він прийшов на цей світ через непорочно зачату Діву Марію. Але знову ж таки, нині, коли ми згадуємо святу Анну, ким була зачата е, Діва Марія непорочна, збережена без первородного гріха? Святою Анною, тобто згадуємо її маму, якою послужився Господь, щоб Діва Марія прийшла на цей світ. Просімо на сьогодні на цій службі Божій в день непорочного зачаття Діви Марії Святою Анною, щоб ми цінували наше життя, яке Господь нам дав через зачаття наших батьків, які наші батьки зачали нас. Кожне життя дуже цінне, і хоча ми кажемо, в беззаконнях я зачатий, і в гріхах породила мене мати моя, але через Ісуса Христа, який прийшов через Діву Марію, яка народилася від святої Анни, і яка була збережена від первородного гріха, вони стали особами, які нас звільняють від гріха. Тому, наприклад, ми маємо момент хрещення, таїнство хрещення, в якому ми очищуємося, звільняємося від первородного гріха. І бачите, тому, хоч ми зачаті в беззаконні, хоч в гріхах породила нас наша мати, але через заслуги Ісуса Христа, через Його життя, Його смерть, Його воскресіння, Він прийшов через Марію, Марія через Анну, ми звільняємося від первородного гріха і маємо можливість жити у Божій благодаті. Тому сьогодні, коли будемо, коли ми є в храмі, коли на молитві, Поглядом нашим на кожній іконі, де бачимо Пресвяту Богородицю Ісуса, просімо ласку оцього очищення від гріха, звільнення від гріха, звільнення від спокус, сили, щоб боротися з спокусами. Ісус і Марія, і свята Анна нині – це ті, хто допомагає нам зберігатися від гріха, і нехай вони допоможуть нам бути добрими. Слава Ісусу Христу!